У нас на включенні Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, ми знаємо, що вночі окупанти знову завдали удар по Запоріжжю. Яка ситуація, які наслідки і яка інформація на цей час є?
Ну, наслідки, як завжди, вночі окупант вдарив підступно. На цей раз по промисловій інфраструктурі постраждали об'єкти промислової інфраструктури. На щастя, ніхто з людей не поранений, всі живі, інфраструктуру відновимо.
Пане Олександре, щодо роботи енергетичної системи в області, в якому вона стані, яка ситуація на цей час?
Ситуація така, як і в усій країні. Наразі є у нас два графіки в роботі. В роботі графіки погодинного відключення і графік також обмеження аварійного відключення, скорочення споживання на визначену Укренерго обсяг. По черзі вимикаються по зонах, по трьох зонах, визначених в місті і в області, підприємства і цивільний сектор відповідно. І наразі таким чином відбувається економія електрики. Разом з тим, теплопостачання наразі є, водопостачання є, і газопостачання в обласному центрі, в громадах, яких цим забезпечується, є повністю.
Пане Олександре, чи не плануєте ви найближчим часом оголосити або проводити евакуацію людей з тих населених пунктів, які наближені максимально до лінії фронту? Чи є така необхідність?
У нас евакуація відбувається постійно. Ну, так от за осінь, скажімо, 41 тисяча людей там виїхала з тимчасово окупованих територій, ще майже 600 людей виїхало з зони ведення бойових дій безпосередньо. І з області в цілому щоденно у нас евакуація продовжується до 1000 людей, там завчора 900 людей виїхало в більш спокійні території нашої країни. Люди, які залишилися в межах громад, це від 5 до 20% населення, це громад мінімальна кількість в зоні бойових дій, якраз від 5 до 10% тих, кого могли, вже вивезли за цей час. Відповідно, і Нацпол пройшовся, і влада місцева пройшлася. Наразі тих людей, які залишились, забезпечуємо за можливості всіми продуктами, і громади забезпечують, і деревиною забезпечуємо для того, щоб вони могли пройти, скажімо, час. Тому час цей складний. Наразі загострення ситуації немає, кількість обстрілів близько 60, скажімо, така стандартна за добу. На щастя, всі живі, Не можна сказати, що здорові. Завчора один чоловік отримав в Гуляйполі після обстрілів поранення, доставлений в лікарню такої середньої важкості, відповідно. Тому робота триває і по евакуації людей, і по підтриманню життєдіяльності мінімальної на цих територіях.
У п'ятницю голова міста Мелітополя нам повідомив про те, що місто закрито і що окупанти проводять посилені фільтраційні заходи. Чи таке саме відбувається у інших містах, у Бердянську та інших містах Запорізької області? Яка ситуація взагалі на тимчасово окупованій території?
Ну, перше, це типова ситуація. Періодично закриваються громади для фільтрації, перевіряються телефони, перевіряються ворогом безпосередньо помешкання людей, самі люди. Це в кожній громаді відбувається. Наразі протягом минулого тижня йде ротація у них. І, відповідно, в межах цих дій загострюється знову ж питання, які пов'язані з мародерством, з тиском на людей. На жаль, відбирають майно, відбирають цінні речі. Тому це відбувається в кожній громаді, яка по лінії зіткнення або великі громади, в яких відбувається, особливо там, де наші Збройні сили наносять ефективні удари по ворогу.
Чи виїжджають наше населення зараз з окупованих територій, чи окупанти зараз закрили їм виїзд?
Наразі завчора мінімальна кількість, одна людина лише змогла виїхати. Так, за останні тижні це були десятки людей. Разом з тим, якщо підрахувати за осінь, ми підрахували, якраз осінь завершилась, то це 41 тисяча наших співгромадян, яка змогла виїхати з окупованих територій, дістатися вільних українських земель. Зараз, з настанням холодів і останній місяць ця кількість значно зменшилася. Люди мають таку можливість виїхати, але дуже і дуже обмежено, на жаль.
У нас є питання у студії, тож прошу.
Будь ласка.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене питання стосується колаборантів. Недавно мер Мелітополя повідомив у марафоні телевізійному, що на Мелітопольщині склали список, і там є близько 700 колаборантів. 700 – це така пристойна цифра. Скажіть, будь ласка, скільки, чи існує, ну, то зрозуміло, що ведеться така робота. Чи можете ви сказати, скільки кількісно є колаборантів і який відсоток хоча б приблизно, якщо маєте таку інформацію, колаборантів і зрадників є в якихось органах місцевого самоуправління, обласної влади і таке інше? І чи фіксується все це?
Угу.
Ну, на якій стадії це зараз? Дякую.
Звичайно. Ну, дивіться, що люди колаборанти чи не колаборанти, це потім уже встановлять в ході слідства і суду, тому не будемо забігати наперед. Разом з тим, порушено більше 200 кримінальних справ за фактами колаборації безпосередньо посадовими особами місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, національної поліції і так далі. Всі ці справи розслідуються, і після звільнення всім цим людям по них буде вжито відповідних заходів. В цілому відслідковується більше 3000 випадків таких, які людей, які брали там участь в організації референдумів, так званих опитувань, які беруть в різних заходах і займають відповідні посади в органах самоуправління, виконавчої влади і таке інше. Все відслідковується за кожним наші органи дивляться дуже пристально. Той, хто думає, що це щось хтось не бачив, він дуже глибоко помиляється. Але для цього треба звільнення нашими збройними силами, і всі заходи до цих людей будуть вжити в повному обсязі. Всі прокуратура і вже і СБУ працюють, вже винесено низка рішень, кілька десятків справ в суді, і винесене вже рішення щодо засудження певного кола осіб, щодо яких цілком зрозуміла їх колабораційна діяльність. Прошу.
Дякую вам, дякую, пане Олександре, за інформацію. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Саме зараз ми готуємо наш розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили і працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!